Валік можеш лишити, хай буде Валік. Валік нормальна тема. Народ, здорово. Відео про секту. Про кого ми говоримо? Про баптистів. Це є масонська секта. Ну, тобто масони управляють церквою, вони є, ну, в основному сатаністами. Сатаністи — це хто? Це ті... Це таке ж саме, як русский мир. Тобто, якщо ви там хтось ще думає, що ви там щось русским поясните, що вони не знають, тобто все це фігня, тобто вони всі все знають, вони всі все в темі, і вони це підтримують. Тобто русский мир, оці всі захоплення інших людей, тобто їм подобається творити зло. Секта — це що це таке? Релігійна, оце баптисти. Вони типа християни, вони є секта, вони всі грають типа християн, вони є завернутими сектантами, їм це вигідно. Їх такими виховують з дитинства, вони самі розмножуються між собою, вони закриті, там по чуть-чуть добирають людей, ламають слабих і... Ну, це секта. Тобто вони прикидуються християнами, типу вони хороші, вони всі грають театр, ну, по самому факту вони такими не є. Е, який мінус цієї секти? Е, в них є куча завернутих людей, таких є бобо, прям. Оце, от, це, що стріляла в Стерненка, баба, от треба перевірити, чи вона є баптисткою. Якщо вона є баптисткою, то цей чувачок, який в нас є, в них там цим кошельком даної секти будинки будує, церкви будує, вся ця фігня. Це він є в них там главним, що пробачує всі ці переслідування. Тобто мене вони переслідували, мене багато <laughs> груп вже переслідували. Ну це вона із груп, яких теж є. Тобто в них є їхня церква з цими чуваками, плюс вони є в різних країнах, плюс є в них різні волонтерські організації. І всяку грязь, яку треба ісполняти, щоб в них їхні приїжджають типу волонтери, ісполняють грязь, ну там вбивають, гвалтують людей і виїжджають. І тобто ти їх так от фіг зловиш. Це все башляється, вони їздять от по різним країнам, всяка фігня, як, як, як банди байкерів, тільки тут у нас банди баптистів, <laughs> християн, коротше. Це не прикол. За оцього чувака на аватарці, що будинки будують, тобто я на нього вийшов, що він пробашляв тут всю цю мою фігню, що мене переслідували, і на мене ще теж вийшли люди, і питаються мене, типу, чи я знаю цього персонажа, каже, бо він теж там на нього вийшли. Пробашлював ситуацію, ну, ще одного пацана чуть не вбили, ледве спасли. Оце, щоб ви розуміли, що таке баптисти. Типу, є демон, свого демона є церква. В тій церкві, коротше, є оті завернуті. Коротше, чим більш йобнута людина, тим більш вона грає оцю таку релігійну, правильну всю цю, оцю, оцю от фігню, і, ну, вони паляться на чому? Вони чмирі кончені, не люблять себе, або нарциси, які там заряжені в баблі. Ну, дивишся, що вони, ну, не є, і, коротше, зомбаками. Плюс чи є масонами. Якщо вони зразу є масонами, то зразу за, за, запийте холодною водою, то секта сектою поганяє і сатаністи сатаністами. Мені було інтересно, як вони, ну, мразями стають, типа, ну, ну, типа, ти ж народився, от є дитина, да? Вона ж не народилась мразю.
Батьки, то, що я спостерігаю, з рік за роком, рік за роком вибирають якусь там дитину, і з тої дитини роблять таке ж саме своє протеже, типу таку ж саму люту мразь, як вона. Це і в нас про секти. Тобто Римо-католицька церква з цим папою римською, масони, сіоністи, оці євреї, блін, і баптисти — це все одна така от структура. Тобто, дивіться, в зла нема національності, да, там нема національності, нема раси, чорних, білих, вони є зло, демони, які сидять в людях. Просто відносно того, які є території, і на ці території, на особливості, на травми, на, на тих людей, які там є, їм вшивають одну цю або цю от фігню. Тобто в нас тут християнство пішло, от вони зробили секту християнську. Що таке секта? Вони всі знають, що вони творять зло і мерзость. Вони всі все в курсі. Но їм вигідно розказувати, які вони релігійні. Отут вам прочитати якийсь текст там з Біблії, щось там, от дивіться, ми от такі от в п'ятницю після сьомої там ми не ходимо в туалет, бо тут в книжці написано, ми будемо терпіти. Тобто, хто такий раб Божий? Раб Божий – це є слуга Дьявола. Точка. Все, без, без ніяких цих чого, бо там немає свободи волі. Людей зробили зі свободою волі. Людина з свободою волі йде до Бога. Принаймні, робить помилки, виправляється, ще щось, п'яте, десяте, всі на чомусь вчаться, помилок ніхто, ну, немає тих, хто не робив помилок, всі роблять помилки, просто питання, чи вчаться. А раби Божі, вони не роблять помилок, бо вони роблять таке, от сказали, отак, от вони отак і стоять, і будуть так і робити. Тобто, це є затрахані до полусмерті люди, котрі бояться відповідальності за своє життя. Вони обирають самі бути рабами, бути в такій структурі рабській, бо їм так ок. Бо це є чмирі. Ну, зачмирені їхніми батьками діти, які повиростали, ніфіга не розвилися, як були зачмиреними чмирями, так і чмирями лишились. І оці от чмирні структури збиваються в такі от ці і стають, типу, сектантами. А той, хто більше заражений злом, тобто в них якась така тема є. Типу, чим більше мразь, тим більше там мразь це от віщає релігійні всякі. <laughs> Ну, типу, в них такий є фетиш, коротше, я, я того не доганяю. Типу, чим більш єбанутий єбанат, тим більше він грає оцього релігійно правильну людину, при тому є мразь кончена, но всім віщає, що він релігійний. Коротше, мені ще інтересно, чи не були оці, оцього пацана, що вбивав Фаріон, батьки баптистами, бо то, що я подивився їхні інтерв'ю, от вони от похожі на сектантів, вони такі дивні, типа. Тобто ти не можеш сказати, що там людина якась свідома повністю, що вона жива, а тут вона яка-то така уруруруру. Якщо ви думали, скільки їх є, ну зараз по Вікіпедії в них є три тисячі приходів. Тобто в П Ц У є дев'ять тисяч приходів, щоб ви розуміли, що таке сектанти. Тобто, якщо їм скажуть там двадцять третього травня вийти і звергати власть, ну, то, то чим масони займаються в принципі, тобто вони з тої толпи людей завернутих наберуть от так от.
Ще їм все пробашляють, ще вони попідтягують з інших структур, тобто мобілізувати всяких завернутих додіків з даної структури їм буде easy. Яким скажуть, от туди йти по мінним полям, бо у нас в книжці написано, що там хто дойде по мінним полям, хто до що то отримає, вони будуть ходити по мінним полям. Тобто дані структури мають бути під жорстким контролем або взагалі закриті. Тобто церкви в них без вивісок, без ні ніфіга, лівих людей туди не впускають, ти просто так за то не знаєш, якщо ти не з їхньої структури, на що це робиться? Щоб не допускати до сектантів завернутих, яких вже там промивають і там... Тобто, хто такий священник в сектантській церкві? Цей чорний маг, який тримає свою общину в магії, в починах, в мороках, жре з них ресурси і їх магію, і при тому грає саму більшу святошу. Переважно не показують бабки, бо знають, що якщо він покаже бабки, його ще роздеруть всі твої кінти. Тобто вони там їздять на бідних машинах, ремонти не роблять, коротше, вдягнуті всі так бідно, чмири такі, типу, чмирі, щоб не було що вкрасти, і всі ховають гроші, ну бо це вже зразу жадність, типу, чим більше мене буде бабла, я не хочу, щоб інші показали. Тобто це такий сюрреалізм, типу, вони завернуті на бабки і дуже жадні, і нікому не показують, що в них є гроші, бо знають, що інші розкрадуть. Тобто це такі кодла зміїне змії, які бояться, щоб інші же всіх не вкрали, але всі ж вони між собою знають, що вони ж змії. Фу, блін, коротше, ну, найгірше, кажу, в цій ситуації, що їх просто не можна всіх отак по списку. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Блін, не, не можна, будуть проблеми. Так що, народ, якщо ви якось цих от е, розумієте, що перед вами такі мразі, все, просто заблокувати, завидалити і взагалі не йдете в контакти. Просто. Тобто у вас є енергія, якщо у вас воно плюс-мінус хороша, вони всі паразити. Ви якісні, а оце от паразити. Вони вас обліпляють, у вас ні черта не буде, вони вас стягують. Тільки ви їх починаєте відсікати цих паразитів від, від свого життя, просто не йти в контакт, ліпше ні з ким не спілкуватися, ніж спілкуватися з паразитом, ваше життя буде йти в сторону кращого. Тобто все буде автоматом ставати краще. Вони вас вижирають, навіть то, що ви з ними просто спіл-, поспілкувалися по телефону, ви вже попали. Вони спеціально до вас дзвонять, щоб вас зжати вашу енергію. Тобто немає інформації про цінність вашої якісної енергії, якщо ви нормальна, хороша людина. Ви не розумієте, вони не живуть так, вони живуть всі перестрашені, залякані, зачмирені. І тут є нормальна людина, і вони ненавидять нормальних людей по причині того, що нормальна людина не є таким чмирем, як вони. І вони вибирають замість того, щоб розвиватися і змінювати себе, їм простіше чмирити всіх нормальних людей, щоб всі були кругом говном, таким же самим, як і вони говном. Це все, що я міг сказати вам про секти. Ну і це те, що ці тварі мене переслідували довго, підставляли, кидали, і вони йобнуті просто нагло, на всю голову. Там нема про що говорити, там, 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 там просто вітер в голові. Тобто їм простіше вбити всіх, вирізати всіх, всіх змішати з говном, ніж признати якийсь косяк в собі. Тобто це отакі о люди. Вони ні в яку, ні при чому не признаються, що вони якусь грязь зробили. Всі кругом будуть гандонами, вони будуть ідеальними. Це, це їбануті, коротше.
Ці секти — це просто звіздець лютейший кончених рабів, які, крім рабства, вони будуть захищати своє рабство всім, що тільки можуть, бо тоді вони будуть розуміти, що якщо вони то не захищені, треба буде прийдеться відповідати за то говно, яке вони зробили. Це ще й такий сюр, і воно все в них в голові якось складається. Тобто оце от говно, ви представляєте, є комп'ютери, да, і комп'ютери заряджені різними вірусами. І ти оце от розберися в кожному вірусі, що він робить з тою людиною. І цього говна тут така кількість, йоп твою, це просто якийсь кончений зоопарк моральних уродів. Ну мені, мені вже не горить від цих уродів, мені просто, ну, обідно, що їх навіть потопити не можна, хоча б на чуть-чуть. Ви представляєте? Якщо ці от їбануті уроди, там ще мають вони вбити одну дитину, якщо вони вб'ють цю дитину, заваліть всіх. Вот вообще до це своїм, до вообще, до, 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 до последнього, щоб нічого не лишило, щоб їхні всі роди зів'яли. Якщо вони його вб'ють, під ноль всіх. Просто, ну от чисто, чисто для, як би то так сказати, не наведення порядку, а для балансу. Тобто, бо ті всі говнарі, вони не коштують нічого, то відносно того одного малого. Коротше, це от і оці ж ці баптисти, вони і роблять жертвоприношення теж. Це таких, типа, вид християн, таких, такі, такі діла.
Тебе що з ВЛК?
Що?
Що в тебе з ВЛК?
Ну, у мене ж багатодітний. Поки. Що?
Хитрік рішає.
Хитрик рішає. Мене не хитрик був, мене голий, потім дубль зразу.
Вони не дуже довольні цим дублем, походу.
Що воно хлопці в мене робили? Воювали після ранення все до одного. Була третя група, зараз познімали за год. Сказали, готовся.
Ай.